Тема: Звуки в житті людини. Вступ. Звук – це хвильовий процес, що виникає через коливання частинок середовища. Він забезпечує спілкування, передачу інформації та емоцій, а також впливає на людину і природу. Природа звуку. Звук – це поздовжні хвилі, які виникають внаслідок коливань частинок середовища. Основні характеристики – частота, амплітуда, швидкість. Джерела звуку. Природні – грім, шум вітру, спів птахів. Штучні – музичні інструменти, техніка, людська мова. Властивості звуку. Розповсюдження у твердих, рідких і газоподібних середовищах. Відбиття, ехо, поглинання, заломлення. Звукові хвилі. Частота низька – інфразвук, середня – чутна людиною, висока – ультразвук. Діапазон слуху людини двадцять герц – двадцять кілогерц. Звук і людина. Мова – основний засіб комунікації, музика впливає на емоції та психологічний стан, слух – робота вуха та мозку для сприйняття звуків. Інфразвук – частота нижче двадцяти герц. Використання – прогноз землетрусів, спостереження за вулканами. Небезпека може викликати дискомфорт. Ультразвук – частота понад двадцять кілогерц. Застосування – медицина, промисловість. Музика та її вплив. Позитивний вплив – розслаблення, підвищення концентрації. Негативний вплив – гучні звуки можуть викликати стрес. Шум і його вплив. Шум – це хаотичні звуки. Джерела – транспорт, промисловість, вплив на здоров'я, зниження слуху та стрес. Акустика приміщень. Дизайн для якісного поширення звуки, театри та студії, матеріали для поглинання шуму. Технічні застосування якісного поширення звуку. Ехолокація, звукові хвилі у зв'язку медицини, військовій справі. Висновок. Звук є важливим елементом життя людини. Його дослідження і правильне використання сприяють розвитку науки і техніки.